Я ще не почав, так що все нормально.
Я вже знімаю, давай.
Ясно. Що для мене військовий? Ну, військовий для мене це честь, повага і відданість.
Військовий – це людина, яка вірна собі, народу та батьківщині.
Збройні сили України – це опора.
Це дух і це, перш за все, захист.
Це людина, яка виконує стабільно тяжку працю. Важко переоцінити.
Військовий – це той, кого я боюсь і ким пишаюсь одночасно.
Для мене військовий – це людина, яка стоїть на захисті свободи, не лише власної свободи, а свободи цілого народу.
Це людина, яка не просто виборює свободу зі зброєю. Це щось більше, глибше. Це філософія, яку не всім дано зрозуміти.
Зараз я скажу. Це мрія кожної дівчини.